Третій кандидат. Прізвище. Хто за те, щоб третім делегатом на другому форумі Євромайданів в місті Одеса був Павло Вербицький?
Веприцький.
Є.
Веприцький.
Ось Павло Вербицький.
Веприцький.
А він наш, ми його не знаємо. А де той Олег?
Будь ласка, опустіть. Хто за те, щоб делегатом на другому форумі Євромайданів в місті Одеса від Харкова був Олег Закапко, який зараз не присутній?
Так, а
Олег Закапко.
Так що ти другий раз Олега голосуєш? Я його не знаю. Так, ну, все, порушення. Голосувати можна тільки за одного. Я попереджав людей.
В смысле за одного?
За одного кандидата.
Ні, абсолютно. Ми зараз, якщо бюрократ, ну, ми формуємо, прямуємо більшість.
А, ну за трьох, да.
Якщо було б якісь там, ну, суперечки.
А, ні, ну ладно. Так,
Будь ласка, опустіть. Отже, вибір кандидатів відбувся шляхом вибору кандидатів, голосуванням за кожного, шляхом очевидної прямого голосування і більшості кандидатів делегатами на другому форумі Євромайданів в місті Одеса від Харкова є Олег Закапка, Ян Герасимов та Юрій Павленко. Прошу привітати.